І ось, привітики, спідранери та спідранерки. І сьогодні ми будемо робити шопінг. Ось це. У Escape Running Head. О, там нове оновлення в 99 ночів в лісі. Я його зніму. Так, за робокси ми нічого не беремо. Так, спочатку крила, маска і банан. Я походжу так. І я, якщо, да, зараз перевіримо. Якщо я помру, так, голова, та й можеш мене вбити, то в мене всі аксесуари слетять. Да. І ще раз їх куплю. Е? І головне не померти. І тепер я хочу підкласти банан. Я підкладу банан, банана, ой, банана, ой, банана, банана. Блін, я все-таки помер. Так. Я хочу до цих гравців. Ей, гравці. Я хочу вам підкласти банан під ноги. Так, я з вами проходжу. Та як тебе підзбагнути? Ей, я до тебе буду все життя ганятися. Ми зараз першу стадію пройдемо. Я тебе майже дігнав. Ей! Так, зробимо такий сюрприз. Сюди. Зараз. Він вообще нуб якийсь. Нуб нубаський. Давай, нуб, нубкен. Та як ти? Малий. Йди до мене. Йди до мене.
Та ну, блін, я теж нуб. Да! Я скористався цим предметом. Тепер етапи. Стадія перша. В смислі? Тоді треба. А, точно, я ж можу пройти, і там будуть портали на другій стадії. Також монетку заберемо. Так, і тут не можна перетворитися, тільки на першій стадії можна перетворитися. Так. Escape Running Head. Давай, грузись. Грузи, я тобі сказав, грузися. Коли ти загрузишся? Ай. Прийдеться виходить ось так ось. Хеллоуін. І ще хеллоуінський геф есть. Окей. У хеллоуінського гефа. Так. І так, заходимо на голову. І зараз за 100 монеток ми станемо головою. Так, і ще шкурку банана куплю. Ось це і ось це. А можна зразу? Ні, вже не можна. Так, 100 монета. Не можу вибрати. Хоча я на одній стіні спавнюся. І ще я стрибати не вмію. Ну, вмію, але трошки. А також я менший за голову. Так. А ну йди сюди. Гравець. О! Зараз напишемо їй в чат "Привіт". Привіт. Тогда. Не можу говорити. Давайте рандомні слова писати. А. Дівчинко. Дівчинко. О, я сказав, Рома. Привіт. Привіт. Написав.
Привіт. То, а если привет, так сойдет? Не. Ага. А, hello. Так. Hello. Ой, що я написав? Треба букву L. Hello. Тоді hallo на німецькому. Hallo. Ех. Ну, коли ти вже будеш проходити голову? Проходьте голову. Якщо ви мене обіграєте, то я дам робукси. Я дам робукси. Я дам робукси, робукси. Я дам вам робукси. Робукси. Де ваші робукси? Тоді я вам, якщо у вас немає робуксів, то я вам дам робукси. А, ще я так затролив одного, точніше, ми з другом затролили якогось гравця, і навіть тепер ми з ними в друзях. Так, ну окей, ніхто не хоче проходити. І всім па-па!